Доброго вечора. Час новин на каналі ВІТА. Про події четверга розповідають репортери «День за днем». Сьогодні у випуску.
Про нововведення в процесі виборів народних депутатів розкажу вам я, Ірина Корж.
Подробиці стрілянини у цьому кафе біля залізничного вокзалу розкажу вам я, Лариса Бондар.
Про те, які повноваження матимуть охоронці приватних фірм та яку зброю вони можуть відтепер мати з собою в зв'язку з виходом нового закону про охоронну діяльність, розкажу вам я, Марія Супрун.
У Вінниці перевіряють роботу веб-камер, які встановили на виборчих дільницях. 28 жовтня за допомогою цієї техніки будуть спостерігати за процесом голосування. Як працюють веб-камери, бачила наш репортер Ірина Корж.
Ось такими веб-камерами оснащені приміщення для голосувань на виборчих дільницях.
На кожній виборчій дільниці, і у нас також в міському палаці така дільниця буде працювати, встановлений комплект відеонагляду за ходом виборів. В комплект входять дві камери відео, які слідкують одна за столом, там, де буде видаватися бюлетень, і інша за виборчими скриньками, сам процес голосування. І вже в прямому, в живому ефірі кожен, я так зрозумів, громадянин України може під час голосування стежити, як проходить на любій дільниці процес волевиявлення. Також входить комплект сам, це ви бачите, ноутбук, під'єднання через інтернет. Тут зазначений номер виборчої дільниці, також контроль самих камер, як проходить вибор. На всякий випадок, якщо щось трапиться, є телефон гарячої лінії. І вже під час самих виборів зараз знаходиться на збереженні у мене як представника організації. 25 числа я передаю його відповідальній особі виборчої дільниці, вже вона буде працювати до моменту закінчення самого голосування, до моменту підписання протоколу роботи виборчої дільниці.
Система відеоспостереження працює так, що вона в реальному часі показує день виборів і підрахунок голосів, а також фіксує до того часу, поки ми показали протокол перед камерою. Після того всі відеоматеріали зберігаються на протязі одного року і за вимогою любої партії, любих судів Ці матеріали надаються. Плюси є в тому, що вони мобілізують роботу комісії дільничної, спостерігачів, надіюсь, виборців, дозволяє людям вести себе більш коректно, більш толерантно. Ну, я надіюсь, що буде забезпечений порядок і всі виборці прийдуть на дільницю і віддадуть свій голос за того, за кого вони визначились і вважають за потрібне.
Цієї ночі близько першої години по вулиці Фрунзе сталася аварія. Автомобіль «Хонда Акорд» в'їхав у стовп. 20-річний водій зараз в комі в другій лікарні.
Водій автомобіля Honda Accord, не вибравши безпечну швидкість, виїхавши на полосу зустрічного руху, скоїв зіткнення з електроопорою. Внаслідок чого даного водія було доставлено до міської клінічної лікарні номер 2 з тілесними ушкодженнями. Буде проводитись судово-медична експертиза на предмет встановлення ступені важкості тілесних ушкоджень, але на сьогоднішній день стан здоров'я важкий.
Сьогодні нам стали відомі подробиці стрілянини та бійки в одному з кафе міста, що знаходиться біля залізничного вокзалу. Як повідомили правоохоронці, зупинити хлопця, який з цеглиною збирався напасти на міліціонера, вдалося лише попереджувальним вистрілом вгору зі службової зброї. Нагадаємо, бійка сталася о 12-й годині. Компанія святкувала день народження. Коли між запрошеними на свято виник конфлікт, працівники кафе викликали міліцію. Як розвивалися події далі, розповість моя колега Лариса Бондар.
Саме у цьому кафе у понеділок зав'язалася бійка. У компанії, яка святкувала тут день народження, розпочалася сварка. Коли почали бити посуд і в хід пішли кулаки, працівники закладу викликали міліцію. Втікаючи від правоохоронців, один із учасників бійки схопив цеглину та замахнувся нею на працівника міліції.
Так як тут, виходить, забори зі всіх сторін, здання, тобто нема куди дівати, він остався, виходить, в куту, в забитому. І виходить, що у нього виходу нема, він хватає кирпич, і на мене. Це ззаді охоронник бачив це все. І на мене. Я оголив вогнепальну зброю, попередив. Він як йшов, так і стоїть. Після того, як я зробив попереджувальний вистріл вгору, після того він тільки приостановився.
А що мені робити, як то працівник міліції, а звідки мені знати, чи то не служби, цей, чи як там караван, да? З другим він, блядь,
Він одягнутий в форму.
одягнений. Звісно, зараз всі одягнені в форму. Зараз ту форму достати нет проблем.
Понятно. Тобто ви побачили.
Я вам говорю як спецназовець.
Ага, понятно. Тобто ви побачили форму і зразу.
Зніміть, будь ласка, з мене наручники. Ти дивись, бо по базарі. У мене є з ким базарити. Поняв? Я тобі вже сказав.
Я не угрожаю. Що? Що? Я сказав одне, що мене нема чого сюди садити. Я це когось забив.
Люди повинні пам'ятати, що на виклик виїжджають працівники міліції, які озброєні табельною вогнепальною зброєю і які мають право її застосовувати згідно чинного законодавства.
На цих кадрах ви можете бачити наслідки бійки у кафе.
Охоронцям приватних фірм можуть дозволити носити травматичну зброю та чергувати зі службовими собаками. 18 жовтня вступив в дію закон про охоронну діяльність. Яку саме зброю дозволять носити приватним охоронцям, буде вирішувати Кабінет міністрів. Як до цього ставляться міліціонери та працівники приватних охоронних фірм, дізнавалась наш репортер Марія Супрун.
На сьогодні охоронці приватних фірм можуть мати при собі захисний шолом, бронежилет, який може захистити охоронця від куль та ударів ножем, а також пневматичний пістолет, рацію та газовий балончик. Віктор Янукович підписав закон про охоронну діяльність. Відтепер охоронцям можуть дозволити мати при собі гумові кийки та травматичну зброю.
Зараз вже їм дозволили використовувати собак, службових собак, це вже теж новшество, засоби технічного захисту, тобто сигналізації различні. Вони мають на території охороняємого об'єкта здійснити досмотр особистих речей, транспортних засобів, но при згоді власника.
Кореннем споткновення стає зброя, що це зброя, ну, хочу запевнити громадян, що зброя чи видано охоронникам буде видаватися не для того, щоб вони нападали на людей, а наоборот, для захисту їхніх інтересів, майна і громадян.
На сьогоднішній момент всі підняли такі, як я не знаю чому, але ажіотаж, що буде дозволено охоронцям мати і вогнепальну зброю, спецзасоби. Та на сьогоднішній день в статті 9 цього закону чітко прописано, що перелік цих спецзасобів, які будуть дозволено використовувати охоронним фірмам недержавним, буде визначений Кабінетом міністрів. Ніяких видачі ні пристроїв для відстрілу гумових куль, ні кійків, які відносяться до спецзасобів, які використовують правоохоронні органи, ні кайдани, ні інше, не говорити не можна, тому що воно не введено в перелік, який затверджує постанова Кабінету міністрів.
Працюю вже більше 10 років. За цей час ні одного разу не трапилось так, щоб застосувати зброю потрібно було. Так, мілкі бійки, затримання хуліганів.
на об'єктах викрадачів. З одним потрібно жорсткіше розмовляти, а з кимось спокійніше. Люди це розуміють. Якщо людина зовсім неадекватна, ну, це зовсім інша розмова. Визиваються співробітники міліції, доставляється райвідділ.
Якщо й будуть підстави для застосування зброї, воно буде відбуватися на об'єкті, який охороняється. Тому це не буде по городу, що там мають ловити когось, крутити, в'язати. Такого нічого не буде.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Завтра, 19 жовтня, електроенергії не буде в будинках по вулицях, адресу яких ви зараз бачите на своїх екранах. У мерії вітали працівників харчової промисловості. Міський голова Володимир Гройсман кращим в цій галузі вручив премії та грамоти. Нагадаю, професійне свято харчовики визначатимуть в неділю 21 жовтня.
Нагородити кращих працівників.
Ось таким запам'ятався нам четвер. Наші новини є в інтернеті. Адресу сайту ви бачите зараз на екрані. Попереду ще прогноз погоди. Не пропустіть. Завтра о 13:40 Ірина Дідух розповість про події дня на ту мить. До побачення. 19 жовтня у Вінниці буде мінливо хмарно, без опадів, вночі та вранці туман, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 12, плюс 17.